Попередь усіх, сьогодні вночі буде масований обстріл. Інформація достовірна. Це мені сказав кум, у якого знайомий працює в ес бе у. Впевнена, за час повномасштабної війни ви неодноразово бачили схожі повідомлення. Вони з'являються у соцмережах, їх пересилають в особисті й сімейні чати. А ще такі попередження від керівництва часто отримують військові. Про це вони розповіли в невеликому опитуванні, яке провів правозахисний центр для військовослужбовців «Принцип». Самі військові зазначають, що здебільшого ці попередження не справджуються, але все одно надходять у їх чати.
Військові дуже часто відрізані від інформаційного простору, але їх рідні і родичі живуть постійно в інфопросторі, там в вайбер-каналах, там в тіктоках, всюди вони сидять, сидять, сидять. І часто рівень медіаграмотності низький, емоційне сприйняття контенту високе. Ну, це не тільки про українців, це про будь-яке суспільство, європейське, будь-яке. Більшість людей саме такі. І вони переживають за свого військового чоловіка, брата, родича, там, тата і так далі. І вони кидаються татові, щоб він був, ну, в курсі, по-перше, тому що це може стосуватися конкретно зони його служби або військових об'єктів і так далі.
В курсі.
В той же момент може бути таке, що військовий це отримав від якогось свого друга і перекидає це родичам. Тому що, ну, всяке може бути. Спрацьовує емоційна складова. Не завжди командир в курсі того, що дійсно там є якась, може бути, розвідувальна інформація, і кому дали доступ до цієї інформації. Тому він може банально не знати правду. І коли ти не знаєш правду, і військовий не може уточнити командира, він автоматично частково сприймає це як за інсайт.
Угу.
І так воно і народжується. Тобто це звичайний людський фактор.
Повідомлення з попередженнями від нібито кума в ес бе у з'являються не випадково, вони мають конкретну мету.
Так, регулярно змусити панікувати, змусити помилятись, умовно кажучи, десять разів повідомити про масований обстріл, на одинадцятий зробити. Нічого нового, це відомі речі. І вони працюють. Ну, тобто багато таких речей часом і самі ж люди пересилають вже як вірусну історію один одному. Тому це розрахунок на людські слабкості.
Звісно, в умовах постійних масованих російських обстрілів важко не повірити таким попередженням, особливо коли ви отримуєте їх не від анонімів, а чуєте в медіа, наприклад, від військових в запасі. Але і тут варто бути обережними.
Бувають в медіа персонажі, які, можливо, знаходяться в запасі, в резерві, звільнені за поранення, мають військові знання, заслужені люди, мають нагороди. І в коментарях вони говорять, там, я там, там керував таким-то підрозділом і бачив таке-то, таке-то. Вони мають право розповідати те, що вони бачили, і свою точку зору, але треба розуміти, що це не діючі командири діючих підрозділів.
Так, коли є загроза, на неї потрібно реагувати. Передусім, не нехтувати повітряними тривогами і спускатися в укриття. А от пересилання незрозумілих повідомлень тут точно не допоможе.
Понад три роки повномасштабної війни життя в стресі людей можна зрозуміти. Але від того, що один одному переслали ці смски, краще ж точно не стає. І нікому не допомагаємо. Коли е, є загроза, є повідомлення, потрібно реагувати. Коли є повітряна тривога, потрібно реагувати. У нас навчальних тривог зараз давно немає. Тобто кожна повітряна тривога теоретично може бути потенційно дуже небезпечною.